Павло знову у в'язниці. Одного разу, відвідуючи Єрусалим, Павло прийшов до храму, щоб поговорити з людьми про Ісуса. Однак єврейські священники впізнали його і закричали: «Допоможіть нам схопити цього чоловіка! Він насміхається над нашим народом і нашим служінням Богу». Звичайно, це було неправдою, але прості ізраїльтяни повірили сказаному. Вони накинулися на Павла і з ненавистю виштовхали його із храму, ще й зачинили за ним ворота. Натовп не заспокоївся навіть на вулиці. Апостола продовжували бити і принижувати. Вони хотіли стратити його, але Господь цього не допустив. Раптом усі побачили римського офіцера, який йшов разом зі своїми солдатами. Євреї на мить зупинилися і розступилися перед воїнами. Римлянин запитав: «Що тут у вас сталося? За що ви б'єте цього чоловіка?» У відповідь люди стали кричати один поперед одного. Здійнявся такий галас, що офіцер не міг нічого зрозуміти. Тоді він наказав зв'язати Павла та відвести його до казарми, а вже потім розібратися у суті справи. Натовп рушив за ними. Він насідав на солдатів і штовхав апостола так, що той майже не міг іти. Воїнам навіть довелося підхопити і понести його на своїх плечах. Врешті вони дісталися до потрібного місця і піднялися вище юрби широкими сходами. Тут Павло попросив у офіцера дозволу поговорити із людьми. Коли він звернувся до своїх переслідувачів, ті замовкли і почали уважно слухати. Тож апостол розповів їм, як Ісус спас його у Дамаску. Він також нагадав, як фарисеї убили Стефана і як він сам приймав у цьому участь. Тепер Господь сказав мені, щоб я йшов до язичників і проповідував іншим народам, продовжив Павло. І ці слова сильно розлютили єврейських священників. Як він сміє казати про Бога язичникам? Господь є Богом тільки Ізраїлю. За таке треба позбавляти життя, закричали вони і почали кидати у Павла грязюкою. Тоді офіцер наказав солдатам: «Сховайте арештованого у казарму. Почекаємо, доки натовп розійдеться».
Так і сталося. Люди ще трохи пошуміли, а потім пішли по своїм справам. Однак було зрозуміло, що у місті Павлові загрожує небезпека. Священники могли знову спробувати його вбити, а тому солдати вирішили поки утримувати його під вартою, а потім таємно відвели його посеред ночі до Кесарії, де знаходився палац правителя. Апостол дуже хвилювався, що тепер не зможе вільно проповідувати про Ісуса, але сподівався, що Бог його не залишить. Зрештою, Павло попросив доставити його ще далі, у Рим, до самого імператора. Там він міг точно довести, що немає жодної вини. Так розпочалася тривала і цікава подорож. Вона була непростою, але Господь весь час беріг свого слугу, адже хотів, щоб він розповів людям про Ісуса і у столиці Великої імперії. Питання. Питання перше. Де був Павло, коли священники захотіли його убити? Питання друге. Куди римські воїни відвели його уночі? Питання третє. Кому Павло хотів довести, що він ні в чому не винний? Питання четверте. Хто піклувався про Павла по дорозі до Риму? Питання п'яте. Про що він мав розповідати людям у Римі?